Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати до продажу двокімнатну квартиру, розташовану в південно-західному районі нашого міста, по вулиці Героїв Майдану, Гайдара колишня. Значить, квартира у нас на шостому поверсі, балкон засклений, вікна в двір. Ось так у нас дерева, школи, все тут є. Дуже гарна інфраструктура. Квартира в гарному житловому стані. Всі меблі та техніка, крім ліжка в спальні, залишаються новим власником. Ось така у нас спальня. Це ліжечко буде забиратися. Все інше залишається. Квартира в прекрасному стані, заходь і живи. Так, це морозильна камера, холодильничок, мікрохвильовочка, додатковий телевізор. Ось так виглядає кухня. Ось так воно все у нас. Санвузол. В санвузлі у нас додатково встановлено бойлер. Ось тут у нас лічильнички на водичку заховані. І ось така у нас ванна кімната. Пралочка. Все є, все акуратне, нема ніякої ніде ні цвілі, нічого. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, пишіть нам в Дірект або телефонуйте.